Мало хто з історичних постатей оповитий таким містицизмом, як Марія, мати Ісуса. Усі знають про її значення в християнстві, але коли справа доходить до її смерті, історія набуває несподіваного повороту. Зрештою, як завершилося життя тієї, що носила у своєму лоні самого Сина Божого? Що сталося з Марією після розп'яття? Чи була її смерть звичайною, як у будь-якої іншої людини?
Do not let your hearts be troubled.
Чи ж сталося щось надзвичайне?
You believe in God.
Відповідь може здивувати.
Believe also in me.
Протягом століть церква зберігала свідчення та традиції, які вказують на зовсім іншу долю Марії.
My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you?
Її тіло так і не було знайдене, не існує могили з її останками.
And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am.
А перші християни вірили, що її тіло не зазнало тління. Але як таке можливо? Що говорить Біблія і християнська традиція про її останній день на землі?
You know the way to the place where I'm going. Thomas said to him, Lord, we don't know where you're going, so how can we know the way?
У цьому відео ви дізнаєтесь подробиці цієї історії, про яку знають далеко не всі.
Jesus answered, I am the way, and the truth, and the life.
Ми зануримося в давні тексти, історичні свідчення та дивовижні откровення, пов'язані з успінням та вознесінням Марії.
No one comes to the Father except through me. If you really know me, you will know my Father as well.
Якщо ви думаєте, що вже знаєте про неї все, приготуйтеся відкрити для себе факти, які можуть назавжди змінити ваше уявлення.
From now on, you do know him and have seen him. Philip said, Lord, show us the Father, and that will be enough for us.
Марія була не просто жінкою, обраною випадково. Її ім'я, що має єврейське походження, несе в собі глибокий духовний зміст.
Jesus answered, Don't you know? But you know him, for he lives with you and will be in you.
Деякі дослідники вказують, що Міріам може означати «суверенна пані», «улюблена Богом» або навіть «зірка моря».
I will not leave you as orphans. I will come to you. Before long, the world will not see me anymore, but you will see me.
І справді, неможливо заперечити її унікальне місце в історії спасіння.
Because I live, you also.
Її роль виходить за межі часу і культур, і вона вшановується як у західному, так і в східному християнстві.
On that day, you will realize that I am in my Father, and you are in me, and I am in you.
У кожному поколінні Марія залишається маяком віри, смирення та покори.
Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me.
Якостей, які, що цікаво, і сьогодні кидають виклик сучасному світові, де незалежність і самодостатність намагаються зайняти місце, яке за суттю віри належить довірі до Бога.
The one who loves me will be loved by my Father, and I too will love them and show myself to them. Then Judas, not Judas Iscariot, said, But Lord, why do you intend to show yourself to us and not to the world?
З перших століть церква усвідомлювала Марію як ключову частину Божого задуму.
Jesus replied, Anyone who loves me will obey my teaching.
Маріологія розвивалася на основі Святого Письма та традицій, визнаючи в ній жінку, передбачену в Бутті тридцять три п'ятнадцять, нащадок якої зітре голову змія.
My Father will love them, and we will come to them and make our home. Anyone who does not love me will not obey my teaching.
Її образ проходить крізь століття як живе свідчення того, що означає бути повністю відданим Богові.
These words you hear are not my own. They belong to the Father who sent me. All this I have spoken while still with you.
Сам ангел Гавриїл вітає її словами, які звучать і донині.
But the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will Remind you of everything I've said to you.
«Радій, благодатна, Господь з тобою». Це небесне визнання вже свідчить про те, що Марія не була звичайною жінкою, а тією, що знайшла особливу благодать перед Богом.
Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends.
У юдейській культурі роль жінки переважно була пов'язана з домом, але Марія зламала всі загальноприйняті уявлення.
You are my friends if you do what I command. I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends, for everything that I learned from my Father, I have made known to you.
Прийнявши бути матір'ю Спасителя, вона не лише обрала божественну місію, а й зіткнулася з невизначеністю та соціальними викликами, які це спричинило.
You did not choose me, but I chose you and appointed you, so that you might go and bear fruit, fruit that will last.
Молода дівчина, заручена, вагітна без подружнього життя з Йосифом, уявіть собі ці погляди.
And so that whatever you ask in my name, the Father will give you.
Плітки, тягар відповідальності.
This is my command.
Однак її довіра була сильнішою за її страхи.
Love each other. If the world hates you, keep in mind that it hated me first.
Хто в такій юності погодився б тримати на руках долю всього людства? Але Марія – це не просто далекий образ.
If you belonged to the world, and my Father.
Її історія стає ще більш вражаючою, коли розумієш, що її шлях – це шлях тієї, хто вмів слухати і коритися, навіть коли все довкола здавалося незрозумілим.
But this is to fulfill what is written in their law. They hated me without reason. When the Advocate comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth who goes out from the Father, he will testify about me.
Саме тому для багатьох вона не просто біблійний персонаж, а особистий приклад відданості й мужності.
And you also must testify, for you have been with me from the beginning.
Сучасний світ, сповнений невизначеності та криз, потребує саме такої відваги, вміння довіряти, навіть коли не бачиш повної картини шляху. І ця довіра була випробувана з першого ж моменту, коли вона отримала звістку від ангела Гавриїла. Як відреагувати на щось настільки надзвичайне і водночас, з людської точки зору, неможливе? Її відповідь була прямою, без сумнівів, без вагань. «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». Луканза сто тридцять два. Слова, які змінили все, не лише для неї, а й для всього людства.
Welcome, everyone.
Рутина Марії була перервана тим, чого ніхто не міг передбачити.
Imagine just for a moment everything changing. A promise talked about for centuries suddenly becoming real.
Ангел, але не будь-який ангел, Гавриїл, небесний
Quite a thought.
It is, and that's what we're diving deep into today,
посланець, посланий безпосередньо Богом.
Mm.
the second coming of Jesus Christ.
Видіння було приголомшливим.
Uh, our sources, they're mainly prophetic visions, scripture passages that offer, well, both incredible hope for some.
Тільки уявіть собі, проста молода жінка з маленького містечка отримує божественне привітання, яке змінить хід історії.
And a pretty serious call for accountability for others.
Не бійся, Маріє, бо ти знайшла милість у Бога.
Exactly. So our mission here is to unpack the core of this prophecy, try and really understand what it all means.
Елкатізм екбачкартисмент. Ці слова несли в собі глибоку таємницю, запрошення до чогось набагато
Because it's not just abstract theology, is it?
Not at all.
більшого, ніж могла уявити будь-яка людська мрія.
This really touches you. It touches us, every single living soul.
Вона не просила про цю місію, але Бог вибрав її, і це само по собі багато говорило про її віру та серце.
And what's fascinating, I think, is that this idea, this whole anticipation of a second coming, well, it isn't brand new in the New Testament.
Але як це можливо?
No, not at all.
It's actually woven deep into the prophecies running all the way back through the Old Testament.
Марія не була заміжня, не мала стосунків ні з одним чоловіком.
That's right. It wasn't some, you know, later addition.
Як я могла зачати дитину?
Those early prophets looking ahead, they spoke about a future time, a time when Дух Святий зійде на
Гавриїл передбачив її сумнів і відкрив одну з найбільших таємниць віри. God's rule would be fully set up.
A time of real justice, lasting peace.
тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Елкіо один тридцять п'ять.
Mm-hmm. And then, when Jesus was actually here, walking the earth, he spoke directly about this future.
Це був не людський процес, а надприродний акт. І в цьому проявляється велич Марії.
Think about John fourteen point three.
Стикаючись з неможливим, вона не просить доказів, не вимагає гарантій,
I will come again and receive you to myself.
Yes, that wasn't just a possibility.
не намагається домовитися з Богом.
It was a solid promise, a declaration.
Її відповідь є віхою в історії.
And that promise, it really stuck, didn't it?
Ось я слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм.
Even after he ascended. You look at the book of Acts, chapter one, verse eleven.
Лкодим один тридцять вісім.
Oh, yeah.
It tells how right after Jesus was taken up, angels appeared and told the disciples, basically, this same Jesus, he'll come back in the same way you saw him go.
Сказати «так» було актом мужності. З цього моменту його життя вже ніколи не буде колишнім. Як пояснити це Хосе? Як протистояти осуду суспільства?
It's so direct, a clear reinforcement of what Jesus himself said.
А родина, сусіди, гострі язики?
Right. Echoes his words perfectly.
Прийняти божественну місію означало нести невидимий людським очам тягар.
So you really see this consistent thread, uh, starting way back, hints in Genesis even, about God's big plan.
Його неправильно розуміли, ставили під сумнів і навіть відкидали.
All the way through to Revelation at the very end.
Однак його впевненість була більшою, ніж його страхи.
Yeah, all pointing toward this, this complete restoration, a renewal of everything, really, centered on Christ coming back.
Обітниця ангела стосувалася не просто народження
It's not just scattered verses.
Yo, it's the big story, the grand narrative.
хлопчика, а приходу Месії, довгоочікуваного Спасителя.
And what's really interesting is that Jesus didn't just leave it as some vague, distant hope.
Віра Марії була ключем, який відкрив найбільшу історію людства про спокуту.
He actually gave indicators, signs, you know.
Right, things that would signal when that era, his return, was getting closer.
Бог нікого не змушує прийняти його план, але Марія, навіть не розуміючи всіх наслідків, вирішила
Not like a precise calendar date, obviously.
No, more like recognizing the season, you could say.
підкоритися. І це суть справжньої капітуляції.
Exactly.
In Matthew twenty-four, he lists things that frankly sound pretty familiar today.
Скільки разів відповіді, які ми шукаємо, знаходимо в простому акті довіри, коли все здається
Wars and rumors of wars.
Mm-hmm.
невизначеним, найбільшим кроком віри може бути просто сказати
Big earthquakes, famines spreading, plagues.
It paints a picture of, well, growing global instability, turmoil.
«Нехай буде воля твоя». Перша частина розгортається історія. Мері, яка зараз є носієм найбільшої обіцянки, яку будь-коли дала людству, починає свою подорож, не
And it wasn't just those huge physical events. He also mentioned shifts in like the spiritual and social landscape.
Yeah, like false prophets showing up, leading people astray with wrong ideas.
підозрюючи, що в майбутньому її очі стануть свідками чогось ще складнішого,
Deception, basically.
Yeah.
And he talked about lawlessness increasing
ніж вона могла собі уявити.
Минали роки, і Марія бачила, як хлопчик, якого вона носила в своєму лоні, ріс,
and something quite chilling, actually, that the love many people have would grow cold.
You hear all that listed out and it can feel, well, a bit heavy, overwhelming even.
навчав, зціляв і збирав навколо себе натовпи.
It can, but right there, mixed in with the warnings, is that crucial bit of reassurance.
Але вона також бачила, як ненависть релігійних лідерів зростала.
Do not be afraid.
Коли настав той фатальний день, вона була там, біля підніжжя Христа.
That's so important. It's like he's saying, look, this stuff will happen, but don't let fear take over.
Чи може материнське серце витримати такий біль?
Precisely. And if you connect it to the bigger picture he gives, these aren't just random disasters or the final end of everything.
Бачити свого сина побитим, приниженим, розіп'ятим між злочинцями? Та сцена була нестерпною, але вона залишилася.
He used that analogy, didn't he? Birth pains.
Yes.
Жодного слова протесту, жодної спроби втечі.
Think about that. Birth pains are intense. They're difficult, no doubt.
Лише присутність.
But what do they signal?
Тихий, пронизливий біль.
New life is coming. Imminently.
Хто сказав, що віра звільняє від страждань?
Exactly. So in this context, these signs, these troubles, they're actually heralding the arrival of God's kingdom in its full power.
Насправді, іноді саме віра дає нам сили стояти, коли все навколо руйнується. Ісус, навіть у муках розп'яття, не забув про неї.
Okay, so these signs point towards a really significant period just before his return, often called the Great Tribulation.
Серед нестерпного болю його погляд зупинився на матері і на Іванові,
Hmm.
And this isn't just like things getting a bit tougher.
улюбленому учневі. «Жінко, ось син твій, а Іванові, ось мати твоя».
It's described as a time of intense trial, hardship,
Ів.
Mm-hmm.
unlike anything before.
Паттон бадимани, ірбати ари мудаль, ірбати єри.
Yeah, the scriptures paint it as unparalleled in history, which makes you really consider what's the nature of this time?
Кількома словами він довірив Марії не лише Іванові, а й усьому світу.
It sounds like a paradox, almost.
How so?
Well, it's portrayed as a time when evil seems to get stronger, gain more influence.
Вона була не просто матір'ю людини, яку страчували, а матір'ю Спасителя.
Right.
But at the very same time, it's also when the faith of God's followers is like tested, purified, it's
І тепер у цей момент прощання вона ставала духовною матір'ю для всіх, хто, як Іван, приймав її сина.
Марія не кричала, не питала, не вимагала пояснень.
It's a crucible. That's a good word for it. A refining fire.
And the book of Revelation, it gives us these really vivid symbolic images to help grasp what's happening then.
Її біль не потребував слів, але в її стійкості було щось майже надприродне. Багато хто відвернувся б, не в силах
Powerful stuff. Sometimes a bit unsettling, too.
Yeah, you read about a beast, a false prophet, often seen as symbols of ultimate opposition to God, forces of deception.
витримати таке видовище. Але вона залишилася. Іноді любити означає залишатися, навіть коли біль нестерпний.
And there's talk of a mark signifying allegiance in some way.
Любов Марії не був теоретичною, не був лише спогадом про
It's intense imagery.
But even within all that darkness, there are these counterpoints, right?
минуле. Вона була реальною, діяльною, живою.
Symbols of hope, resilience,
Любов, яка страждає, але не відступає.
Definitely. Revelation also talks about the one hundred forty-four thousand sealed people marked for God's protection, his purpose.
І там, на Голгофі, між небом і землею, все звершувалося. Кров Христа змивала гріхи світу, і Марія
and the two witnesses.
Yeah, who stand up for truth against all odds.
була свідком цієї жертви крізь сльози.
And then there's a remnant who stand firm, people who hold on to their faith despite huge pressure.
Той, хто колись був дитям у Вифлеємі, тепер висів на римському хресті, оповитий темрявою, покинутий навіть
So the underlying message seems to be, even when things look incredibly dark.
God is still there, his presence, his protection.
своїм отцем. Марія бачила, але не все розуміла.
They remain with his people.
Так само, як і ми часто опиняємося в ситуаціях, де все здається безглуздим, без відповіді, без
And then, after all that tribulation, the whole narrative shifts dramatically towards the return itself, the glorious return.
And it's definitely not portrayed as some quiet, hidden event.
пояснень. Але вона не знала, що це ще не був кінець.
No, quite the opposite.
Голгофа не була завершенням, а лише переходом.
The descriptions emphasize something sudden, unmistakable, universally visible.
Страждання того дня не ставили крапку в історії, а готували ґрунт для чогось більшого.
A cosmic event breaking through everyday reality. The heavens opening up, it says.
І Марія, навіть у болю, залишалася стояти, щоб стати свідком того, чого ніхто не очікував.
Paul's words in First Thessalonians four point one six just paint such a vivid picture. For the Lord himself will descend from heaven.
With a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God.
Час минав, і Марія, та, що була обрана принести Христа у світ, тепер проживала свої останні дні.
Wow. It's this huge, undeniable arrival on the world stage, just full of divine power and authority.
Історія не повідомляє її точного віку, але традиція свідчить, що вона залишалася під опікою Івана, як
And the imagery used to describe Jesus himself returning. It's incredibly powerful.
Like riding on the clouds.
наказав Ісус на хресті.
Yes, surrounded by hosts of angels, his eyes described like fire, suggesting judgment, but also deep insight.
На відміну від апостолів, які зазнали переслідувань і жорстоких мученицьких смертей, Марія відійшла у спокої.
And his robe dipped in blood. What does that signify again?
It's generally seen as a symbol of his sacrifice, yes, but also his ultimate victory over sin, over death, over all opposing forces.
Але чи могла жінка, що носила в собі стільки благодаті, просто піти, як будь-хто інший? Перші християни вірили, що ні.
Right, and that title, written on his thigh, King of Kings and Lord of Lords.
Її смерть, або краще сказати, її успінь, успіння, не була позначена
The ultimate declaration of his absolute authority, his sovereignty over everything.
And this isn't just for believers to see, is it?
стражданням, а натомість глибокою таємницею.
The scripture is clear.
Віра у внебовзяття Марії не виникла як церковний
Every eye will see him.
Absolutely. It's public, undeniable.
наказ, а була логічним наслідком християнської віри.
No one will be left wondering what just happened.
Якщо Христос, новий Адам, воскрес і вознісся на небо, то як могла Марія Нова Єва, яка носила
And then following that incredible return, there's a whole sequence of world-changing events.
Transformative is the word.
Бога у своєму лоні, не отримати такої ж славної долі?
We read about the resurrection, those who died believing in Christ being raised,
The gathering of all believers, living and dead.
Писання прямо не описує цю подію, але історичні свідчення та традиція вказують на щось надзвичайне.
and this massive shaking of the world order, signaling the end of the old ways and the start of the new.
Коли учні прийшли до її гробниці, сподіваючись
So the second coming is not
Отче наш,
знайти її тіло,
just about the arrival itself. It
сущий на небесах.
воно зникло.
has this deeper purpose, doesn't it?
It really does. It's a moment of,
You ever just uh, stop and really think about it?
Жодного сліду тління, жодних реліквій, нічого.
What happens when it's all over?
Церква визнала цю подію догмою лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому
yeah, it's kind of the ultimate question, isn't it?
It really is something, I mean, probably every single person thinks about at some point.
році, але вона була загально прийнятою ще з перших століть.
Внебовзяття Марії підкреслює одну важливу істину, про яку часто забувають. Людське тіло не є чимось тимчасовим або непотрібним. Воно є частиною обітниці
We're looking at a whole bunch of ideas, right?
Yeah, a real mix.
Воскресіння. Марія була взята на небо душею і тілом, передбачаючи те, що одного дня станеться з усіма вірними.
Religious beliefs people have held for centuries, philosophical angles, um, the latest scientific thinking.
Це не лише привілей для неї, а знак того, що чекає на
And those really personal stories, too, near-death experiences.
Exactly.
кожного з нас.
And the aim here, our mission, let's say, isn't to push one answer.
Життя не закінчується в могилі, і смерть – не остання сторінка нашої історії.
Oh, definitely not. It's more about digging into all these different ways people have tried to understand what could be next, see what we can learn.
Але Марія була не просто взята на небо, її місія продовжилася.
See what insights are there.
Якщо на землі вона була матір'ю Спасителя, то на небі вона стала
So, okay, where do we start? It's such a huge topic.
Well, maybe with where, you know, so many people find comfort and answers.
заступницею всіх, хто ще йде шляхом віри.
Religion.
Материнська любов не зникає з плином часу, і після її внебовзяття її присутність у християнській вірі лише
Yeah, good starting point. Makes sense. <laughs> For so many, religion gives, well, hope, I guess. Explanations.
It does. It provides these frameworks for understanding death and often, yeah, real hope.
посилилася. Наступні століття стали свідками знамень і об'явлень, які чітко показали – Марія не залишила дітей Божих, а стала ще ближчою до них.
Okay, so like Christianity, billions believe this. The core idea is judgment.
That's central, yes.
І саме тут її
Yeah.
How you live now sort of determines your your eternal outcome.
історія набуває нового виміру. Адже протягом століть Марія продовжувала з'являтися, приносячи
Heaven or hell, eternal bliss or um, the opposite.
Right.
послання, застереження та чуда.
Based on your life and faith. And then you look at Islam, and there's this incredibly vivid image of the Sirat Bridge.
Від Фатіми до Гваделупи, від Люрду до Святої Землі, її
Oh, yeah, tell us about that.
It's described as this path, thinner than hair, sharper than a sword, that souls have to cross to get to Jannah, which is paradise.
присутність долає час і продовжує звучати в серцях тих, хто її призиває. Марія не зникла з історії після свого
Wow.
Yeah. And the idea is the righteous, they just glide across, but those weighed down by sin, they fall.
внебовзяття. Навпаки, її присутність стала ще сильнішою, проходячи крізь століття і виявляючись у спосіб,
It's a powerful metaphor.
It really is.
що кидає виклик будь-яким логічним поясненням.
And then you've got um, Hinduism and Buddhism,
Yeah.
Протягом історії з'являлися
different approach there.
Very different. The focus shifts to reincarnation, the cycle of rebirth.
незліченні свідчення марійних об'явлень, залишаючи знаки і послання,
Karma's key there, isn't it?
Absolutely central. But it's not quite like simple reward and punishment.
які відлунюють і донині.
It's more like consequences.
Деякі місця стали справжніми духовними святинями, такими як Фатіма,
Your actions, your intentions, they shape what comes next.
So good deeds lead to a better rebirth,
Люрд і Гваделупа.
Hmm.
Але що особливого в цих
maybe higher status.
Generally, yeah.
об'явленнях? Чому Марія продовжує з'являтися?
Accumulate good karma, you might come back in a more fortunate position.
Відповідь, можливо,
Bad karma.
Could be what, like an animal or something less desirable?
прихована в тому, що Ісус сказав на хресті: «Ось мати твоя».
That's the traditional view, yeah.
І вери, паттон бедемани і рибатери нимидам, мати не залишає своїх дітей.
Maybe even insects. It really makes you think about how every little thing you do might echo, you know, in ways you don't expect.
І Марія, як духовна мати людства, продовжує опікуватися кожним.
Definitely. So from like eternal places to endless cycles,
У тисяча п'ятсот тридцять першому році в Мексиці
Mm.
religion offers these really deep ways to think about it all.
індіанець на ім'я Хуан Дієго став свідком одного з найвражаючих об'явлень в історії.
Profound ways, yeah. But then, okay, let's shift gears. The scientific view, it's a very different lens.
Марія з'явилася йому на пагорбі
Totally different. Biology takes over.
Right. From a purely biological standpoint, death is, well, it's the end of the machine.
Тепеяк і залишила незаперечний знак – її образ, відбитий на плащі скромного селянина.
The heart stops, no more oxygen to the brain.
Образ Богородиці Гваделупської, наповнений
And the brain cells start dying off pretty fast,
Very fast. Within like five, ten minutes, the neurons are gone, ceasing function permanently.
символами, що говорили прямо до серця корінних народів, привів мільйони до християнства.
which, okay, leads straight to the huge question.
Сотні років по тому,
Consciousness,
Mm.
у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році,
our awareness, what happens to that?
Blink out.
Yeah.
Well, the, the sort of standard scientific view is that consciousness is basically a product of all that brain activity.
настала черга молодої француженки Бернадети Субіру. У Люрді Марія явилася їй і відкрила джерело
So brain stops, consciousness stops. End of story.
That's the dominant model, based on everything we currently understand about neuroscience.
цілющої води, що й досі зцілює паломників з усього світу.
Simple cause and effect, really.
А хто може забути Фатіму?
But there's research that kind of pushes at the edges of that, right?
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році троє португальських дітей – Люсія, Франциск і Жасінта
Oh, definitely. And this is where it gets uh, really interesting.
– побачили Марію і почули від неї послання, що передбачали
People like Doctor Sam Parnia studying near-death experiences.
Right, N D Es.
глобальні події,
What's he finding?
He's looked at lots of cases where people were clinically dead.
включаючи Другу світову війну. Дива там були незаперечними.
No heartbeat, no measurable brainwaves.
Відоме диво сонця, за яким спостерігали тисячі людей, здавалося,
But then they come back.
And they report things.
змусило світило обертатися в небі і наближатися до землі.
Yeah, and often remarkably similar things. Seeing a bright light, feeling this incredible peace, sometimes feeling like they're floating outside their body, watching the doctors trying to revive them.
Явище, що приголомшило навіть скептиків. Але більше, ніж просто видимі знаки, всі ці об'явлення мають одну спільну
Watching the resuscitation.
Exactly.
рису.
And here's the kicker.
Марія завжди приходить із закликом до навернення, молитви і довіри до Бога.
Some of them recall specific, verifiable details from that time, things they couldn't possibly have known if their brain was completely offline.
Що вражає ще більше, у кожному об'явленні Марія адаптується до культури
Whoa. Okay, how does science explain that? If it can.
Well, that's the puzzle.
і реальності народу, якому з'являється.
It challenges the simple brain off, consciousness off idea, and it's led some scientists, maybe more on the fringe, to explore other possibilities.
У Гваделупі вона мала риси індіанки, говорила мовою місцевих жителів. У Люрді вона з'явилася простою дівчині зі скромного
Like that quantum consciousness theory, Penrose and Hameroff.
Exactly. It's complex and definitely not mainstream, but the basic idea is that consciousness might be linked to quantum processes happening inside tiny structures in our neurons' microtubules.
походження. У Фатімі вона обрала трьох пастушків, далеких від релігійних еліт. Це показує, що віра не є привілеєм обраних і що Бог обирає простих, щоб явити надзвичайне.
Okay, quantum stuff in the brain. And the implication is,
The implication or the speculation is that this quantum information, which they suggest is consciousness, might not be destroyed at death.
Присутність Марії в цих місцях – це ното, це не просто нагадування про її заступництво, а жива доказова база того, що Бог продовжує говорити, застерігати і
It could potentially maybe exist in another state or reality.
like the software without the hardware.
направляти своє створіння. Але що це означає для нашого часу?
Kind of, yeah. The information itself persists. It's a mind-bending concept.
Якщо в минулому Марія приходила до смиренних, щоб передати небесні
For sure. But we should stress this is still very much a hypothesis.
Oh, absolutely.
послання, що б вона сказала сьогодні?
Very speculative. The main scientific consensus is still firmly that consciousness ends with brain function.
Чи досі людство її слухає? Чи, можливо, серед сучасного
Full stop.
And many scientists would explain those N D Es differently.
хаосу небесні голоси заглушуються світом, який більше не дбає про духовне?
Right. They'd point to things happening in the dying brain, oxygen deprivation, release of certain neurochemicals.
Відповіді, можливо, приховані у ще глибшому розумінні її ролі в історії спасіння.
These can cause hallucinations, altered perceptions that might feel like leaving the body or seeing a light.
З перших століть християни бачили в Марії не просто матір Ісуса.
So the brain creating one last show, essentially.
Її образ виходив за межі материнської ролі і набував глибокого богословського значення.
That's one way to put it, a physiological explanation for a symptom.
Якщо Христос був новим Адамом, то Марія могла
Nagel, he talks of transformation, right? Not just ending.
Yeah, he uses this really beautiful analogy.
бути лише новою Євою. В Едемі Єва була першою жінкою, створеною без гріха,
Think of a single drop of water falling into the vast ocean.
Okay, the droplet disappears.
але, почувши змія, принесла в світ непослух.
As a distinct droplet, yes, but the water itself doesn't vanish.
Марія ж, навпаки, своєю абсолютною покорою Богові
It just becomes part of something much, much bigger.
The ocean.
Right.
стала повною протилежністю цьому образу.
Or maybe, Nagel suggests, death is like that.
Якщо Єва відкрила двері до падіння людства, то Марія стала тим каналом, через який у світ прийшло спасіння.
We cease as individuals, but maybe we merge into something larger, the universe, energy, infinity, whatever that might mean. A transformation, not annihilation.
Її «так» виправило «ні» Єви.
That's a powerful image. So, okay, we've got religion, science, philosophy, broad perspectives.
Але є ще дещо дивовижне. Якщо звернутися до Ковчега Завіту у Старому Заповіті, ми побачимо надзвичайну паралель.
Now let's circle back to those personal stories, N D Es.
Ковчег був святим, тому що містив скрижалі закону, манну та жезл
They're incredibly compelling because they're experiences, not just theories.
And some are really detailed, like Doctor Eben Alexander's, the neurosurgeon who had that severe meningitis.
Аарона. А тепер подумаймо. Марія носила у своєму лоні самого Слово Боже, істинний хліб небесний і вічного первосвященика.
That's right. He was in a deep coma, brain basically shut down by the infection. Medically, he shouldn't have been conscious at all.
Ковчег Старого Завіту містив символи Божої
But he claims he was.
Vividly.
присутності.
He wrote about experiencing this other reality, incredibly beautiful, filled with light, music, and this feeling of like overwhelming, unconditional love.
Марія ж носила в собі саму божественність. Недарма ангел Гавриїл привітав її словами «Радій, благодатна».
And because he was a neurosurgeon, his account
Лкор Ек Бачкар Аттайсменет.
І ця паралель на цьому не закінчується.
Got a lot of attention. Someone who supposedly knew the brain saying this happened.
У другій книзі Самуїла сказано, що ковчег Завіту був принесений у дім Оведа Едома і залишався там три місяці.
It definitely made people think, but it's crucial to remember not all N D Es are like that.
Right, they vary a lot.
Hugely.
Точно так само Марія, відвідавши Єлизавету, пробула з нею три місяці.
Some people report that feeling of peace and light, yes. Others just describe darkness or nothingness.
Лк сто п'ятдесят шість.
Some see deceased relatives.
Коли Давид побачив ковчег, він вигукнув: «Як може ковчег
Others have that life review, seeing their whole life flash before them.
So no single script for what happens
Господній прийти до мене?» Друга Самуїла
Not Mhm.
in this life.
шість дев'ять.
That's real, regardless.
Коли Єлизавета побачила Марію, її слова були схожі.
Absolutely. Even if it turns out there's nothingness afterwards, the value we create now, the connections we make, the good we do, that has its own worth.
«І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене?» Лкар сто сорок три.
It exists in the world we leave behind.
Ці зв'язки не випадковість, а глибоке откровення ролі Марії в Божому
So wrapping up this deep dive,
Yeah.
задумі.
we're still left without a definitive answer, aren't we?
Якщо Марія – нова Єва і ковчег Нового Завіту, це означає, що її місія в історії спасіння не завершилася з
Oh, completely. Is it paradise? Reincarnation? Some kind of consciousness shift? Or just the lights going out?
The range of possibilities is just huge.
народженням Ісуса. Так само, як ковчег ніс Божу присутність для народу, Марія продовжує бути каналом благословень і заступництва.
And what's amazing is, after thousands of years of asking, thinking, believing, investigating, it remains one of humanity's biggest, most persistent mysteries.
Мова не про поклоніння їй, а про
What happens after death?
So maybe the final thought for you listening is this: considering everything we've touched on, all these different angles, what do you lean towards?
визнання того, що Бог вибрав її для унікальної та надзвичайної місії. Ковчег не був предметом поклоніння для ізраїльтян,
What do you think or feel or hope happens?
And maybe more importantly, how does that belief, or even just the not knowing, shape how you approach your life today?
але його глибоко шанували за те, що він містив у собі. Так само і Марія не шукає слави для себе, а завжди вказує на Христа.
It's definitely something worth sitting with. Continue that conversation with yourself. Explore what resonates.
Yeah.
І, можливо, саме тому її присутність в історії не зникла донині.
Because engaging with this question, even without finding a final answer, can tell us a lot about ourselves and how we see our place in the universe.
Від буття до апокаліпсису жіночий образ, який бореться зі змієм, з'являється дуже чітко. І якщо Марія відігравала таку вирішальну роль у минулому та теперішньому, що це може сказати нам про майбутнє?